Шановні читачі та глядачі інтернет-видання «Волинські новини». Сьогодні у нас у гостях керівник міськвідділу управління МВС України у Волинській області Василь Марчишак. Нагадую, що питання Василю Марчишаку можна задати під час сайту, однак це можуть зробити лише зареєстровані користувачі. Отож, доброго дня, Василь Юрійович.
Доброго дня.
Оскільки ми оголосили про чат раніше, наші користувачі вже встигли поставити вам деякі запитання, які я зараз і буду озвучувати. Звичайно, стосуються загалом вашої діяльності, ну це зрозуміло. Перше запитання. На околиці Луцька нещодавно пограбували декількох самотніх пенсіонерок. Чи є вже результати розслідування цих справ і чи не пов'язані ці випадки між собою? От користувач не вказав, звичайно, адресу, де це сталося, але, можливо, ви про таке чули.
Я не знаю, на що зсилається цей, що запитує мене. Таке запитання. По-перше, у нас немає жодної реєстрації, що було пограбування осіб похилого віку, особливо останній час. Де дійсно у нас пограбування бувають, але за ці 2 місяці, що я в займаній посаді, немає жодного такого пограбування на околиці міста, де б була жінка похилого віку.
Угу. Я чула таку інформацію, що грабували жінок, не знаю, чи похило, от нещодавно, десь протягом місяця в районі просто маркету. Такі бували випадки, зривали от золоті прикраси. Чи є от...
Де дійсно такий факт є, дівчину пограбували, зірвали золоту цепочку.
Було таке. Угу.
В теперішній час це відкрито кримінальне провадження і проводиться досудове розслідування.
Ясно, дякую вам за відповідь. Наступне запитання. Навесні в одній з багатоповерхівок у центрі Луцька знайшли тіло безпритульного, яке пролежало там тривалий час. Чи була смерть насильницькою?
Дійсно такий факт мав місце, але там природня смерть і насильницької смерті не було.
Дякую. А в результаті чого, якщо не таємниця слідча, помер?
Ні, тут таємниці немає ніякої, я ж сказав, природна смерть.
Просто, ну, якісь там проблеми зі здоров'ям були.
Так. Так, природна смерть.
Добре, дякую. А випадок на центральному ринку минулими вихідними, це вже наступне запитання. А жінка прийшла з сірниками і бензином і намагалася підпалити прилавок у молочному відділі. Чи відомо правоохоронцям про цей факт?
Дійсно, такий факт мав місце. На місце подій виїжджала слідчо-оперативна група. Жінка встановлена, вона знаходиться на відповідному обліку в лікарів. В теперішній час відкрито кримінальне провадження за статтею 296 частину 4. Жінка знаходиться на лікуванні у лікарні.
Дякую за відповідь. Чи запрацювали уже кімнати для утримання затриманих в міськвідділі міліції? Адже раніше мова йшла про те, що через відсутність належних умов їх закрили.
Дійсно, вони були закриті, в теперішній час зроблений відповідний ремонт. Всі умови для тих, хто не хоче дружити з законом, вони дійсно є. Так що в будь-який час, хто порушить закон, буде доставлений і буде утримуватись в належних умовах.
Наступне запитання. Чи є у Луцьку фашистські організації? Дуже актуальне запитання, до речі, тому що зовсім нещодавно депутат облради Олександр Бик звертався із таким же запитанням до СБУ управління нашого і до управління юстиції. Отож, бачите, комусь з наших шановних користувачів захотілося дізнатися саме от відповідь представника правоохоронних органів. Отож, чи є у Луцьку фашистські організації і чи надходили відповідні скарги від людей?
На даний час в мене такої інформації немає, що були фашистські організації, і в теперішній час немає жодного повідомлення від громадян, щоб хтось звернувся, що з метою перевірити або таке інше. Якщо будуть такі повідомлення, звичайно, будемо перевіряти і будемо реагувати.
Чи були зафіксовані у Луцьку випадки знущання над тваринами?
Ні, також таких у нас заяв не поступало, немає жодного у нас кримінального провадження і про такі випадки мені невідомо.
Розкажіть історію, що найбільше вам запам'яталась за період роботи в міліції. Невеликий він, звичайно, 2 місяці. Надіюся, ви в нас затримаєтеся набагато довше.
Це взагалі у міліції чи в Луцьку?
От я так розумію, певно, можливо, так, робота міліції саме користувачів цікавить.
Знаєте, я пропрацював більше 30 років в міліції, і якщо лише розказати за один факт у рік, то вже буде таких 30 фактів. Але просто можу розказати про цей факт, коли перший раз одів погона лейтенанта, був призначений на посаду оперуповноваженого карного розшуку, і мені було доручено розкриття, можна сказати, такого, на перший погляд, легкого злочину, як крадіжки велосипеда. Звичайно, переживав, тому що не мною придумано, як посієш, так пожнеш, прийшов молодий оперуповноважений, і протягом 3 днів цей злочин був розкритий, велосипед було повернутий цій жінці, і справа пішла до суду.
Угу.
А таких фактів у мене дуже-дуже багато, і розкриття, як і навмисне, як замовних вбивств, бандитизмів, затримання наркодільців, наркозлочинців. Таких фактів дуже багато. Якщо інтересно, можете дати мої дані або прийти до мене на прийом, я йому розкажу дуже-дуже багато.
А от у Луцьку саме, чи бувало вже щось таке цікаве?
Ну,
Ну, як, з точки зору правоохоронців, звичайно.
звичайно, бувало вже за 2-3 місяці, за цей час, що я в займаній посаді, це скоєні 2 навмисні вбивства, скоєні 4 тяжкі тілесні ушкодження, скоєно зґвалтування, які на теперішній час всі повністю розкриті.
Угу.
Це є тяжкі злочини, звичайно, кожен раз це все запам'ятовується, тому що це серйозні тяжкі злочини, де пов'язані з життям людей.
Так. Користувач, який назвався «Факт», ну, очевидно, якось так захотів, запитує, яка міра покарання має бути для судді, який випускає на волю работорговців? Що потрібно зробити, щоб злочинці сиділи за ґратами, а не насолоджувались життям без конфіскації майна? Тут декілька запитань, я потім їх повторю. Який чоловічий поступок зробив би пан Марчишак, якби когось з рідних зробили, я вибачаюсь, так скажем, тут жінкою легкої поведінки, а гуманний суддя відпустив злочинця на волю? Отож, перше, яка міра покарання має бути для судді, який випускає на волю работорговців? Або, можливо, ви загалом відповісте на запитання.
Значить, я відповім згідно чинного законодавства. Є у нас розділ у Кримінальному кодексу України відповідальність за закони, за вчинки проти правосуддя. Є стаття 375, якщо суддя виніс ухвалу, неправомірне рішення, то там іде відповідальність до 5 років обмеження волі або до 5 років позбавлення волі. Якщо є конкретні факти, може звертатись, будемо приймати заяву і скеровувати для розслідування такого кримінального провадження.
Дякую за відповідь, Василю Юрійовичу.
Що стосується, якщо б з моїми рідними таке сталося, по-перше, я би поступив тільки по закону.
Ну так.
Є у нас стаття за сутенерство, заява, розслідування до суду, і суд ставить крапку над всіх кримінальних правопорушеннях.
Користувач Іван запитує, чи багато у вас вільного часу, щоб по відеочатах переливати з пустого в порожнє? Вибачаю за наших користувачів, але от таке от запитання.
Як часу, то сказати, що він у мене є, то буде неправда. Часу дуже обмежено, хоча зараз літній час, вроді би так пізно закінчиться робочий час, але скоріше, як 11 година вечора, ніколи не йду додому і завжди не вистачає часу.
А чи є у вас, можливо, якесь хобі? Чим любите займатися у вільний час?
Ну, хобі у мене, звичайно, є у кожного нормального чоловіка. По-перше, я любив займатися спортом і продовжую займатися спортом, і рукопашний бій, і в мене є розряди як і по дзюдо, так і по самбо. Я люблю, звичайно, і на полювання ходити, і книжки читати. Ну, на жаль, поки часу мало, може, з часом наведемо порядок, тоді часу буде побільше.
Ще не пробували полювати в наших волинських лісах?
Ні, ще не пробував, тому що ще до того.
Ні? Ну, якось розумію. Так, наступне запитання від користувача Олега.
Досить довге. Чому справа про свідоме шахрайство працівником з медичної сфери і відповідною медичною освітою, а саме продаж хворому на рак пластикових енергетичних пластин, які не є зареєстрованим медичним препаратом, про що в справі є лист з відділу охорони здоров'я, не може бути доведена до кінця з жовтня 2012 року. І особа, яка свідомо продала ці дві пластини за шалені гроші в розмірі 1000 умовних одиниць, не може бути покарана. Працівники УМВС, причетні до справи, неодноразово запевняли, що нічого не можуть зробити, але моя думка, просто не бажають. Докази і підказки у справі, що робити, де шукати, я втомився давати. Є факти і результат, особа померла від раку. Доки будуть такі схеми з подібними препаратами промишляти, людей дурять і користуються складним становищем, і в такі моменти відбирають останнє. І тут от вказаний, власне, номер з реєстру досудових розслідувань цієї справи. Не буду озвучувати.
Дійсно, таке кримінальне провадження, воно у нас є. І цей, що пише, він був на прийомі, він розуміє, про що йде мова. По-перше, це не медичний співробітник, це просто особа, яка зараз в інтернеті дуже багато, вони зареєстровані, вони продають так звані харчові добавки, це ніякі не ліки, але люди на це йдуть, самі, можна сказати, допомагають нечистим на руку людям збагачуватись на їм горі. Якби цей чоловік і інші громадяни скупляли ліки тільки в медичних закладах, то ніяких би питань не виникало. В теперішній час кримінальне провадження дійсно далі розслідується, буде закінчено, тоді буде можна говорити про кінечний результат.
Дякую, Василю Юрійовичу, за відповідь. Наступне запитання від користувача Юрій. Чому за стан автошляхів Луцька та Волині до сьогодні нема жодного <clears throat> судового засідання? Які справи відкрито з цього питання та чому жодна справа станом на сьогодні не доведена до судового засідання?
Дійсно, воно так, але це є все цивільно-правові відносини. Якщо громадянин, який б звернувся в Луцький міськвідділ з заявою, що де є тяжкі наслідки, щоб показав, що це вина дійсно, яка спричинила цю дорожньо-транспортну пригоду, винуваті, наприклад, департамент житлово-комунального господарства, який обслуговує, тому б розслідували. Якщо на даний час нема жодної заяви, звідки може бути кримінальне провадження і як можна направляти їх до суду, коли такого нема в дійсності?
А чи взагалі в вашій практиці були такі от заяви саме від водіїв щодо роботи дорожників узагальнимо так, от що вони от саме якби зверталися щодо цього, якоїсь роботи, яка потім призвела до поломок автомобілів?
Звичайно, є багато, є приписи, це адміністративна відповідальність, робляться приписи, приписи повинні виконувати, якщо не виконуються, направляється в прокуратуру, прокуратура реагує і, звичайно, є адміністративні штрафи по цих всіх фактах.
Угу.
Добре, дякую вам. Читач запитує, взимку на світлофорі поблизу п'ятої школи була ДТП, в якій водій дорогої іномарки збив на пішохідному переході стару жінку. Жінка переходила дорогу в встановленому місці, для цього місці і на зелене для пішоходів світло. Яка міра покарання була призначена водію та як кваліфікувався факт цього випадку в досудовому розслідуванні? А то ходять чутки, що нібито було встановлено, що жінка опинилася в сліпій зоні водія, тому ніякого покарання йому не призначили.
Дійсно, такий є факт. Було кримінальне провадження. 29 квітня вже кримінальне провадження направлено до суду. Суд винесе вирок, але хочу наголосити, що це 286 стаття Кримінального кодексу України, так як ця потерпіла померла, термін від 3 до 8 років позбавлення волі. І суд прийме законне рішення.
Добре, наступне запитання від користувача «Сталкер». Кілька разів у центрі міста поблизу фундаменту фонтана молодики провокували жителів будинку за адресою, тут будинок вказано за адресою на вулиці Лесі Українки, 63, напроти ЦУМа, на бійку, тобто провокували. Жильцями викликалась міліція, але жодного разу ніякого міліціянта на місці події не з'явилося. Як переконатись, що виклик почуто і чи можна якось покарати ту особу, яка відповіла на виклик по телефону, але не прийняла жодних мір? Як взагалі відбувається фіксація викликів міліції та реакція відповідних служб на такі виклики? Чи можна потім, наприклад, постраждалому, чи можна потім, що виклик... Напевно, ну, тут не зовсім, якби, чи можна потім дізнатись, що виклик таки було здійснено?
Вірите? Значить, по-перше, з цієї адреси не було жодної заяви або повідомлень. Якщо хоче будь-який громадянин перевіритись в цьому, кожне повідомлення у нас стоїть чергова частина, так званий мовний реєстр. Воно все записується, зберігається тривалий час, в будь-який час можна прийти, прослухати, і тоді будуть, звичайно, відповідні рішення. Якщо будуть такі випадки, що хтось зателефонує, міліція не спрацює, то однозначне рішення, такий співробітник міліції працювати не буде.
Угу. А от щодо цього конкретного випадку вам...
Нема жодної реєстрації у нас по цьому адресу, щоб був виклик і що міліція не зреагувала.
Угу, ясно, дякую. А наступне запитання. Житель будинку запитує.
Добрий день. Я мешкаю якраз у будинку номер 67, знову <laughs> повертаюся до цього запитання, про яке тільки що питали. А є ще одне питання. Поруч з будинком збудовано аптеку. Власниця аптеки запевняє жителів будинку, що паркувати автомобіль поблизу її аптеки жителі не мають права, тому що вся територія в діаметрі 5 метрів навколо аптеки є її власністю і лякає викликом міліції. Ніяких знаків, що забороняють там паркування, нема. Натомість автомобілі працівників аптеки та обслуговуючий транспорт займає практично всі вільні місця для паркування та часто перекриває виїзд з двору нашого будинку. Чи має дана особа право власності на прилеглу до її аптеки території і право забороняти паркуватись там іншому транспорту?
Ні, на це питання відповідь однозначно ні. Якщо нема ніяких знаків, де заборонена стоянка чи установка, то можуть всі зупинятись, ставити машини, ніхто не може і нікому заперечити про це, що там можна ставити машину.
Угу.
Насчет права власності, я не знаю, чи є вони, навіть якщо є, але нема відповідних знаків, то вона не може таке забороняти.
Часто звертаються от з такими от проблемами мешканці?
Я б не сказав, що часто, але випадки дійсно є, тому що або говорить, що це його місце, хтось поставив чужу машину, або просто каже, що виходять, тому що там важко зайти до магазину, або що такі випадки, звичайно, є, але я б не сказав, що це багато.
Угу.
На них, звичайно, реагується, направляється інспекторів до дорожньої служби, і вони приймають.
А от як щодо паркування в непризначених для цього місцях?
Якщо є де стоїть знак, значить заборонено. Де немає знака, що не заборонено, це все дозволено.
Тобто, але такі випадки теж бували. От мається на увазі, ну, от за вашу роботу протягом цього часу.
Ну, буває, звичайно, буває. Ну, чого ж не буває? Буває воно, да.
Угу. Запитання від користувача міщанин. Якщо дії правоохоронців викликають сумнів, то як можна швидко припинити їх неправомірні дії? Чи організована якась гаряча лінія, чи екстрена допомога саме від дій так званих правоохоронців?
Так, звичайно, є гаряча лінія, номер телефону можуть собі записати 77 10 10. Це телефон тільки на скарги, як на співробітників прокуратури, суду і правоохоронців. Це спеціальна гаряча лінія, на яку можна круглодобово телефонувати.
Угу. Дякую за відповідь. Хотіла ще запитати у вас, Василю Юрійовичу, щодо випадків крадіжок, які сталися нещодавним часом, зокрема супермаркету «Фокстрот» на вулиці Рівненська. І от, власне, буквально днями пограбували драмтеатр. Чи є якась інформація щодо якихось випадків, якщо це, звичайно, можна вам зараз розповідати, це не є слідча таємниця.
Дійсно такі факти є. Це в Матеріали внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкриті кримінальні правопорушення за статтею 185 частину 3, то є з проникненням. Ви сказали, що драмтеатр не пограбували, тому що пограбування – це трошки інший злочин, це всього-навсього крадіжка, де таємно прийшли і викрали. В теперішній час створені слідчо-оперативні групи, проводиться ряд як негласно слідчо-розшукових, так і оперативних заходів. Я думаю, в самий короткий час ми зможемо прозвітувати, що робота проведена відповідна і особи будуть встановлені.
Угу. Гаразд. Розкажіть ще таке, от повернемося, трошки відволічемося від вашої роботи. Мається на увазі те, що стосується кримінальних проваджень. Хотіла запитати вас про таке, чи, оскільки ви недовго вже працюєте у Луцьку, чи легко було спрацьовуватися з новим колективом і от взагалі, чи відрізняється робота Луцької міліції, ну якось, можливо, є якісь такі нюанси, як працює саме робота, тобто працівники Луцького міськвідділу?
Ну, знаєте, для мене це не перший колектив. І в мене така складається думка вже на третій день, коли я прийшов у Луцький міськвідділ, склалось таке, що я, напевно, тут працюю роками. Сказати, що якісь я побачив серйозні зміни, я таке сказати не можу. Колектив здоровий, професіоналів дуже багато, працювати з ними приємно. Я думаю, що з таким колективом можна навести належний порядок, що мешканці Луцька будуть задоволені роботою міліції.
Добре, дякую вам за відповідь. Ще хотіла би запитати, тобто не я, а наш користувач Finder, чи дозволяється паркування великогабаритного транспорту у дворах та придворовій території на ніч?
Я тільки що перед тим розказую, якщо немає відповідних знаків, якщо це не заборонено, то звичайно можна. Можливо, це є незручності для громадян, які там проживають, які користуються також своїм автотранспортом, але якщо немає відповідних транспортів, вибачаю, знаків, то транспорт можна ставити на ніч, і тут немає ніякого порушення закону.
Це стосується як легкових автомобілів, так і решти.
Так і всіх, да.
Добре, дякую вам. Далі, знову Finder, активний наш користувач, запитує, що робиться для збільшення безпеки у парку імені Лесі Українки?
З цією метою, за дорученням начальника управління Олександра Дмитровича Терещука, зараз у нас введений так званий патруль на велосипедах. Тому що в парках дійсно заїхати машиною або добратись іншими транспортом немає можливості. Тому зараз нас заступає в парки, особливо де проводяться масові заходи, де перекритий рух, патруль на велосипедах, де оперативно реагує, об'їжджає територію і забезпечує охорону громадського порядку людей.
Угу. Ще таке от запитання, що стосується також парків. Чи які найчастіше от трапляються правопорушення, злочини в парках наших, ну от взагалі, які є у Луцьку, про які такі, можливо, найрезонансніші? І, ну, і взагалі, чи вже є якісь напрацювання, от, власне, цих патрулів, тобто виявлення, можливо?
Ну, я б не сказав, що в нас в парках, тим більше у Луцьку, таке кримінальне місто, щоб так було багато кримінальних правопорушень. Є дрібні хуліганства, є крадіжки, але щоб це було масово, то сказати це не можна так. Тим більше, якщо діє патруль ще на велосипедах, то я думаю, що в самий близький і дальній час про кримінальні правопорушення ми говорити не будемо. А будемо говорити лише про це, що у нас належно забезпечена охорона громадського порядку в парках.
Добре. Дякую вам за відповіді. Зараз користувачі щось притихли. Хотіла вас, можливо, ви розповісте про те, ну, якщо, звичайно, можете про своє життя в Луцьку взагалі, як вам наше місто? Таке теж трошки відсторонене питання, ну, від роботи я маю на увазі, але ж загалом.
Місто чудове, мені любиться в цьому місці, порівняно навіть з іншими містами, воно чисте місце. Люди досить приємні, спокійні, нема тут тої агресії, не відчувається. Як на мене, мені це подобається. Тут все.
Угу.
Працювати можна і працювати треба.
Добре. Дякую вам за відповідь, оскільки запитань, напевно, немає. Зараз, хвилинку. Так, я нагадую нашим глядачам і читачам, що у нас в гостях був, є зараз ще, перепрошую, начальник міськвідділку УМВС України у Волинській області Василь Юрійович Марчишак. Дякую вам за запитання, наші глядачі. Чекайте наступних чатів. До побачення.